Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Зараз ми розглянемо питання на чергову сесію Першотравенської міської ради. На повістці дня у нас сьогодні 17 питань на комісії. Хто за те, щоб розглянути? Прошу проголосувати. За одноголосно. Ну, починаємо з першого питання. Почесний громадянин, так?
Так, до нас звернулося, було обговорення громадськості, потім було рішення вашої комісії про присвоєння почесного громадянина Кравченка Олексію, Маригіну Олександру і Тіткіну Андрію. Це ті особи, які були фактично мешканцями нашої громади, але призивалися не від нас. Тобто на Алеї Слави рідні хочуть поставити меморіал пам'яті.
Мгм. Пройшло комісії, пройшло, так? Голови, що було по сайту? Які результати?
Там із цих осіб зараз 27 підтримали і 3 особи не підтримали.
Утримали.
Переглядів було багато, але приймали участь у голосуванні чомусь не дуже охоче. Ну, це нове, тому, можливо, з цим зв'язано, що люди трошки не зрозуміли, як там зареєструватися і що зробити.
Мгм.
Тому, ну, більшість була за. Попереднє ваше рішення також було позитивне, тому вноситься проект рішення на сесію, щоб присвоїти їм посмертно почесного громадянина Першотравенська.
Мгм. Так, хто за? Давайте проголосуємо. Одноголосно. Проти немає, утримались немає. Виносимо на рішення.
Співробітництво. Співробітництво.
Наступні рішення нашого ГорОНО, прошу, будь ласка. Дуже коротко і по темі. Назва там рішення і що там сталося, чому саме виносимо на сесію.
Доброго дня, шановні присутні. Міський відділ освіти виносить на розгляд сесії проєкт рішення про перепрофілювання, зміну типу і перейменування Першотравенського ліцею номер 1 Першотравенської міської ради та Першотравенського ліцею номер 3 Першотравенської міської ради та затвердження їх статутів у новій редакції. Відповідно до закону про повну загальну середню освіту до вересня 2027 року заклади загальної середньої освіти мають змінити тип закладу. Рішенням Першотравенської міської ради в травні 2022 року було прийнято затвердження план трансформації мережі закладів загальної середньої освіти на 2022-2027 роки. Відповідно до цього плану трансформації в 2024 році ліцей номер 1 має стати гімназією і ліцей номер 3 має стати гімназією із структурними підрозділами початкова школа. Тобто в цих закладах старшої школи не буде, тільки буде початкова і середня, перші, дев'яті класи.
Це пов'язано з чим? З відсутністю дітей?
Ні, це пов'язано із тим, що внесли зміни до закону України про повну загальну середню освіту, і у кожному закладу має бути тип змінений. Тобто може бути початкова школа, структурний підрозділ, може бути середня ланка освіти, може бути старша профільна.
Тобто на 27 рік ми вийдемо, що у нас будуть 4 гімназії із структурним підрозділом початкова школа, і буде один ліцей і профільного навчання.
Добре.
По даному питанню в мене все.
Хто за рішення? Одноголосно. Дякую. Є якісь ще рішення ваші?
Да, наступний проєкт рішення про схвалення проєкту договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунального закладу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Першотравенської міської ради. По даному проєкту рішення ми вже працюємо дуже давно і багато кроків, етапів вже пройдено. До нашої громади минулого літа надійшли пропозиції від Петропавлівської і Миколаївської територіальної громади щодо користування нашим центром, отримання послуг, да, послуг, ні, це не для дітей, це для педкадрів, педагогічних працівників.
Відвідування, да, дітей? Ні, не для дітей. А, угу.
Ці пропозиції було розглянуто, так як центр може надавати освітні послуги педагогічним працівникам з інших територіальних громад, це прописано у них в положенні.
Угу.
Тому ці пропозиції було розглянуто, які нам надійшли. Проведено переговори з питань співробітництва між Першотравенською, Миколаївською, Петропавлівською територіальними громадами. Видано розпорядження міського голови про вивчення та оцінку пропозицій Миколаївської і Петропавлівської територіальної громади, чи доцільно це нашій громаді.
Угу.
Якщо у формі спільного фінансування, то це доцільно, тобто у рівних частинах фінансується даний центр.
Скажіть, будь ласка, це буде вартість, буде ну, послуги цієї, буде якась вартість чи ні?
Утримання. Ні.
Чи це буде формуватися бюджет?
Сам утримання центру, весь бюджет на рік ми будемо фінансувати на трьох.
Бюджет, да? На рік? Угу.
Ну, на сьогодні приймається рішення, що з вересня і по грудень включно, тобто до кінця календарного року.
Угу.
А вже в листопаді буде розглядатися наступний договір, і там вже будуть нюанси всі це проговорюватися.
Ну,
Далі проведено вивчення, оцінка відповідно до розпорядження міського голови, вивчення та оцінка пропозицій щодо відповідності потребам Першотравенської міської територіальної громади та винесено результати на громадське обговорення. Першотравенська міська територіальна громада погодила дані пропозиції. При цьому було укладено та підписано спільне розпорядження на три громади, яким було визначено склад комісії для укладання даного договору, проекту договору, який ми зараз виносимо на...
угу. Керівник у нас цього закладу Гергій?
Керівник у нас цього закладу директор Гергель Вікторія Едуардівна, вона там постійний основний працівник.
Угу.
Добре. Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. Одноголосно. Ну, є ще ваші рішення? Ви можете бути вільними. Хто наступний?
Олександр Петрович.
Про затвердження статуту Першотравенської МЖКП у новій редакції. Відповідно до указу Президента України від 24.02.2024 про введення воєнного стану України зі змінами статті 57 частини вирішили внести зміни до статуту Першотравенського МЖКП, затвердити рішення, затвердженого рішення міської ради від 29.02.24 номер 48/27 восьмого скликання та затвердити його в новій редакції. Цей статут додається, зміни тут були, попередньо було прийнято статут, а потім його знову передивилися, тому що там були певні неточності із МЖКП, і це все зміни внесли в це, щоб воно відповідало закону, діючого
В мене комісія. В мене комісія. Привели відповідність до діючого законодавства.
А попередній статут в якому році приймався?
законодавства. А 29-го, да.
Попередній статут ми приймали в лютому цього року, але там були спірні питання, і МЖКП не реєструвала його, бо була пропозиція депутатського корпусу, що призначення директора на посаду було через сесію, але є пряма норма законодавства, що призначає міський голова своїм розпорядженням.
Потім голова.
Ми повернули цю норму, і на сьогоднішній день ми внесли актуальну цифру статутного капіталу.
Ага.
Тобто цей проєкт був узгоджений із МЖКП,
А які комісії він ще проходив?
тільки правову.
Ніякі? Жодну.
Да.
Комунальну ні?
Угу.
Ну, вони до статуту яким?
І тут статут становить 227 мільйонів 185 тисяч 312
Це на сьогоднішній день вартість
На сьогоднішній на підставі офіційного листа від
15 копійок на сьогоднішній день.
є
МЖКП. Так, був
Так.
документи, які підтверджують зазначені.
офіційний запит і надійшла офіційна відповідь.
Домарацький. У нас сьогодні до сих пор ТВО директора, да? Володимир Домарацький.
Так, так. Заступник.
Статут надавали до реєстратора на всякий випадок для перевірки, щоб не було потім неточності для
Ні. А, ну,
З нашим реєстратором завжди питання.
реєстрації? Угу.
вона той статут бачила. Їй надавали.
Ну,
Попередній.
Попередній, да.
коригування не було, щоб...
Ну тут зміна була, що призначається директор міським головою.
Угу. Ну, я так розумію, він з лютого місяця ходив в редакцію.
Він з лютого місяця, ні, в лютому місяці ми прийняли. Рішення сесії у нас було 29 лютого.
Угу.
Але до сьогодні МЖКП вони були не згодні з тої версії, вони його не зареєстрували.
Не погоджувались.
І тобто у них чинний був статут 2020 року, який останній раз був змінений.
Да.
Наразі це вже обоюдне рішення, і маю надію, що його зареєструють і буде все добре.
Угу.
Хто за дану пропозицію винести на сесію попередньо? Наступну, да?
Чергову
Чергову. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, ви можете піти.
Це мої питання.
Ну, як вам зручно?
Зараз питання, так розумію, земельне, да?
Да. Перше питання. Про внесення змін до договору оренди землі, от, на земельну ділянку за адресою вулиця Шахтарської Слави, 1. Там вишка Київстар. От, зміна нормативно-грошової оцінки.
Жанна Олексіївна, зразу всі, що рішення вноситься, там є заборгованість десь з орендної плати на земельну ділянку? Немає? Не перевіряли? Не надавали вони вам інформацію?
Ні, за даними фінансового управління, як будто є, а за даними податкової немає.
Да. Угу.
За даними фінансового управління, це не заборгованість, це втрати бюджету. Тобто вони не своєчасно ну, звернулися, вони повинні з новою нормативною грошовою оцінкою подати в податкову звіт і вже по новим ставкам платити.
Угу. Добре. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати одноголосно.
Так, наступне те ж саме про внесення змін до договору оренди землі за адресою вулиця Незалежності, 2В. Зараз це Аврора на Южну. Матвійченко Тамара Іванівна. Теж зміна нормативно-грошової оцінки.
Угу. Ну, вони активізують до нових, так? Які щорічно виходять, вони підуть зміни і вони подають заяви. Вчасно заяви подаються, так?
Ну, ці, начебто, так.
Ми просто вас бачимо вперше на нашій комісії з земельними питаннями. Якщо до вас будуть в подальшому звертатися всі наші підприємці, у нас вимога – це щоб не було заборгованості і обов'язково благоустрій міста навколо території. Або ж будемо тоді реагувати з допомогою
Заборгованості за даними податкової у всіх цих, які сьогодні виносяться, немає.
Угу. Все добре. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Одноголосно. Наступне.
Так, наступне. Про встановлення фізичній особі підприємцю Букарєву Геннадію Михайловичу строкового земельного сервітуту за адресою міста Першотравенськ, вулиця Незалежності, напроти будинку номер 5, напроти Южного магазину. Ну, звернувся за
У нього там тимчасова споруда?
Да, кіоск.
Це як попередня сесія, так? Там приймалися рішення, що вони всі переходять на сервітут.
Ну, строковий земельний сервітут.
Угу. Заборгованість.
На рік.
Ну, всі на рік все одно. Хто за? Одноголосно.
Так, далі. Про встановлення фізичної особі підприємцю Цапчук Марії Васильівні строкового земельного сервітуту за адресою вулиця Ювілейна, між будинками 17 та 21.
Ковбасмаркет?
Ні.
Ні, ні.
Біля ананасу.
Це А, фастфуд.
Фастфуд.
Угу.
Так, теж ось Так, так.
Теж на строковий сервітут переходять. А у них там же дозволяло, чим всі переходять на
Там, по-моєму, за даною Дупленко, там з якоїсь сторони не було витримано.
А, тому вони тут.
Там щось, да.
Бо вона ж у нас була вже на попередніх сесіях. Хто за?
Вона припиняла сервітут.
А, одноголосно, да.
Особисто страховий.
Наступне.
Так, давайте ДТЕКовське питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки, що перебуває в постійному користуванні ВСЧ.
Угу.
От.
А що вони там роблять?
Затвердження тих документацій, інвентаризацію проводили і нова технічна документація.
Так, а і попередню сесію було це питання.
Ми надавали дозвіл.
Дозвіл.
А зараз затверджуємо.
А, тепер вони вже підготували.
А зараз
Да.
Ух, які швидкі, молодці.
уже, да, затвердження.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди Щиріну Андрію Володимировичу за адресою міста Першотравенськ, вулиця Незалежності. Це кіоск «Вода» напроти Терикону.
Ага.
Там змінився власник.
Суборенда.
Зміна, да, змінився власник.
А, і вони віддають суборенду іншій особі.
Ну, там змінився власник у цієї.
Так а на тій сесії що було? Ми на тій сесії їм надавали ж.
Припиняли.
А, припиняли, на цій сесії даємо суборенду дозвіл.
Да.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі в юридичній особі ДТЕК Дніпропетровської електромережі за адресою вулиця Кобзаря, 3Г.
Це біля військкомату, там є підстанція, вони оформлюють цю земельну ділянку.
А до цього вони як там були просто? Це наші земельні вийшли на рейд і побачили, встановили.
Да.
Хто за дану пропозицію?
Щас, хвилинку.
Одноголосно. Да.
Вони просять на 20 років.
А що?
Вони по закону мають право просити 49 років. По закону. Але з огляду на
А до цього вони взагалі не користувалися і не платили нічого?
на комісію.
Так? Тільки користувалися.
Я перезвоню.
Ну там постійно, там не можуть бути інші, так? Це ми надаємо дозвіл на користування земельною ділянкою на 20 років.
Так.
Так.
Ну, комунальна комісія запропонувала винести на розгляд всієї сесії. Бо з огляду, з одного боку, ми розуміємо, що вони там надовго і вони не підуть.
Не перенесуть, ні.
А, да, тому, да, практика в місті 5 років, але ж це фізичні особи-підприємці, які можуть переміщатися по місту, а це якось,
Ну, вони, мабуть, для того, щоб не просто бюрократією не займатися, по-новому не готувати документи, і тому вони просять на такий термін.
ну, можливо, так.
Ну, давайте ми виносимо на розгляд сесії без, а на додатково обговоримо питання, наскільки на 5 років чи на 20 дамо. Так? Хто за? Одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду юридичній особі ДТЕК Дніпровські електромережі для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єкти передачі енергетичної енергії та за адресою. Ну тут вже адреса не пишеться, Першотравенський, Невельський район. Там їх шість таких
Проєктів.
Ну, вони підклали під проект рішення перелік.
проєктів.
Шість проєктів рішень, бо там у кожного є кадастровий номер.
Шість.
Це опори, ми надавали дозвіл, це приватний сектор. І вони для збільшення потужності або там зміцнення потужності будуть стовбури свої ставити.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми надавали дозвіл на розробку технічну, зараз ми затверджуємо таких шість проєктів.
Угу. Під проект рішення вони надали адреси зазначені будівель.
Вони немає юридичної адреси, це не об'єкт.
Ну, зазначені кадастрові всі зазначені.
Кадастр, так, звісно.
Ну, це обозначений об'єкт. І вони там який термін просять?
Так, також 20 років.
Ми виносимо на сесію без років, а там уже на сесії з пропозиції будемо розглядати 20 чи 5 років, так? Хто за? Пропозицію одноголосно. А тепер хто за винесення? Одноголосно. Ще є?
Ну, ці шість, вони однакові, всі зачитувати, ну, вони, да, ідентичні.
Всі вони ідентичні. Угу.
Шкільна 43 залишилась.
А, вибачайте. І останнє. Про заміну сторони та внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку за адресою вулиця Шкільна, 43. Заміна сторони ТОВ «Маренда» на ТОВ «Лігал Буст».
Це де?
Маренда продала ресторан.
Ресторан викупили.
Да. Ну, користувачі будуть.
Так.
І вони звернулися за переоформленням договору оренди
І з цього приводу зареєстровано.
Да, заміна сторони.
на підставі договору куплі-продажу.
Молодці, зареєстровано, да? Їх попередили, що у нас зазвичай там. А ті місцеві викупили чи невідомо?
Ні, ні.
Добре.
Не місцеві.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Виносимо рішення на сесію. Ну, які ви молодці. Дякуємо всім за присутність.
Все.